Всім привіт! На огляді зовнішня моторизована IP камера з двома незалежними об'єктивами із роздільною здатністю 2,5К, кольоровим нічним баченням, сиреною та інтелектуальною системою виявлення людей і транспортних засобів. Це Xiaomi CW500. Продається камера у фірмовій картонній коробці. У комплекті ви знайдете камеру відеоспостереження, блок живлення 12 вольт 1 А із кабелем довжиною 2,5 метри, а також усі необхідні елементи для встановлення: набір дюбелів, трафарет для монтажу, водонепроникна заглушка для порту RJ45 та посібник користувача. Корпус камери зроблений із міцного ABS пластику. Вона має відносно невеликі розміри в порівнянні з аналогічними камерами. Нижня камера має сервопривід, завдяки якому може обертатися як в горизонтальному напрямку на 355 градусів, так і у вертикальному на 95 градусів. Додаткова камера статична, проте її можна вручну налаштувати на 180 градусів по горизонталі та 25 градусів по вертикалі. Обидві камери оснащені інфрачервоною підсвіткою для нічного бачення та парою LED-світодіодів для освітлення або відлякування зловмисників. Є також вбудований динамік, який дозволяє вам взаємодіяти з людьми біля камери. На тильній стороні корпусу присутній роз'єм під карту пам'яті microSD та кнопка скидання налаштувань до заводських. Як ви бачите, роз'єм додатково захищений силіконовою накладкою. Водонепроникність корпусу по стандарту IP66. Камера може працювати від мінус 30 градусів до плюс 60 градусів згідно інформації від компанії Xiaomi. Встановити камеру Xiaomi CW500 буде просто і під силу кожному. Кріплені заздалегідь підготовлені отвори для монтажу. Камеру можна прикріпити як до горизонтальної, так і вертикальної поверхні. Як і усі пристрої Xiaomi, камера працює із фірмовим застосунком Xiaomi Home. Якщо у вас версія камери для китайського ринку, не забудьте встановити у своєму профілі регіон Материковий Китай. І тільки тоді додайте камеру. Перше підключення типове. Виберіть пристрій із списку камер або скористайтесь автоматичним пошуком. Потім оберіть спосіб підключення – Wi-Fi або провідне з'єднання. Камера справно працює як в бездротовій мережі 2,4 і 5 ГГц, так і через пряме підключення по кабелю до роутера. В застосунку Xiaomi Home на початковому екрані відображається пряма трансляція з обох камер. Кожну з камер можна вимкнути, зробити скріншот, почати запис відео, змінити роздільну здатність і перейти в повноекранний режим, в тому числі доступні і розширені налаштування камери, якість зображення, режим нічного спостереження, класичний чорно-білий або кольоровий режим, сплячий режим, налаштування світлової тривоги, калібрування моторизованого механізму камери та інші.
Налаштування режиму спостереження, надсилання сповіщень та чутливість виявлення активності в кадрі, налаштування розумних можливостей для кожної з камер, виявлення людей та автомобілей, спостереження за конкретною ділянкою в кадрі. Доступна функція автотрекінгу за особою, яка знаходиться в полі зору камери. Щодо якості запису відео, то обидві камери мають заявлену роздільну здатність 2,5К, проте на практиці запис здійснюється з невисоким бітрейтом, що негативно впливає на деталізацію картинки та загальне враження при перегляді таких фрагментів відео. В цілому якість денного та нічного відео непогана. Обличчя людей можна розпізнати, якщо вони проходять неподалік із камерою, тоді як на відстані 15-20 метрів зробити це буде практично неможливо. Записи також мають аудіодоріжку, якість якої дуже хороша. Те саме стосується і двосторонньої передачі звуку. Усі фрагменти відео знаходяться у відповідному розділі, проте при їх перегляді якість картинки знаходиться в низькій роздільній здатності, тоді як при перегляді відео в історії відеоспостереження якість хороша. У разі світлової тривоги світлодіоди можуть горіти безперервно або блимати повільно чи швидко. Вулична камера відеоспостереження Xiaomi CW500 поєднує пару камер в одному корпусі. Обидва об'єктиви мають роздільну здатність 2,5К, непогану якість зображення та функцію виявлення руху та людей. До недоліків можна віднести те, що камера працює тільки з регіоном Китай у додатку Xiaomi Home, а також інколи вона надсилає сповіщення з хибно виявленим рухом, відсутність підтримки протоколу ONVIF. Друзі, сподіваюся, відео було корисним і ти оціниш мої старання лайком. Тобі не важко, а мені приємно. Підписуйся на канал, активуй сірий дзвіночок, щоб не пропустити нові відеоогляди. До зустрічі!